Насамперед, через п'ять років я бачу нашу країну квітучою та самостійною. Я впевнена, що ми відбудуємо все те, що було зруйновано російськими загарбниками. Всі українці повернуться додому, матимуть роботу, і ніхто вже не думатиме про повітряну тривогу. Я думаю, що в нашій країні значно пок- значно покращиться інфраструктура, але насамперед люди не будуть знати бідності та будуть жити щасливо. На мою думку, після цих подій, які зараз відбуваються в Україні, а саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації, люди будуть мріяти про те, щоб був мир у всьому світі, тому що е, всі люди будуть пам'ятати цю страшну війну. Війну. Надія допомагає мені вірити в перемогу, адже я бачу, як багато роблять наші З С У, волонтери, люди, які підтримують нашу країну. В такі моменти неможливо не вірити в перемогу. Через п'ять років ми будемо святкувати День перемоги. На мою думку, це буде головним святом та